День знань відзначав Тисменицький дитячий садочок «Сонечко». З радісними сяючими личками святково вбрані маленькі українці святкували початок нового навчального року, який триває з вересня і до травня поточного року. Крім навчання, багато часу відводиться творчому розвитку малюків. Саме вони розпочали урочисте дійство чудовими віршами, патріотичними піснями і танцювальними постановками.
Далека путягає, завітайте неодмінно, хлібом сіллю привітає наша рідна Україна!
Завідувач єдиного в місті Тисмениця дошкільного навчального закладу Гафія Мельниченко привітала всіх присутніх.
Наш садочок розпочав роботу 15 серпня, але сьогодні святковим дійством починаємо новий навчальний рік. В цьому навчальному році в нашому закладі буде виховуватись 300 дітей, як звично. З них 25 дітей ясельної групи, решта дошкільні групи. У нас діє 11 груп. І з них 4 групи новеньких. Більше 100 дітей ми прийняли в цьому році, приймаємо новеньких. 4 групи пішло в школу і 4 групи ми приймаємо сьогодні. І хочу сьогодні ще раз подякувати працівникам, батькам, громадськості за допомогу підготовці до нового навчального року.
З таким визначним і світлим днем дітей і дружній колектив працівників садочка прийшли привітати міський голова Степан Сворак та директор Тисменицької загальноосвітньої школи Марія Люта.
Дуже приємно сьогодні привітати з початком, з 1 вереснем і сьогоднішнім святом весь колектив, всіх наших малят, які вперше прийшли, які сьогодні вже формуються до вступу в школу. І з цим початком нового навчального виховного року. Здоров'я всім, благополуччя! Міська рада завжди підтримувала і підтримує на сьогоднішній день наш дитячий садок. І сьогоднішній інцидент з цим шнурком я зрозумів, що треба дарувати мікрофон безпровідний.
Я думаю, в скорому часі з депутатами попрацюємо, щоб ми мали хорошу аудіосистему. Ну а ті кошти, 30 тисяч на двері, які виділила міська рада, будуть реалізовані, і наш садок стане справжньою лілією і справжнім сонечком, щоб наші бджілки маленькі тут могли спокійно відпочивати, навчатися і виховуватися. Ну і в план проспект садочок через дорогу. Ми про нього пам'ятаємо, ми знаємо, складаємо проекти, думаємо, як зробити так, щоб черги у нашому місті на дитячий садок вже не було, а швидше наші молоді мами виконували своє домашнє завдання, тобто збільшували народжуваність наших дітей.
Тут насправді росте майбутня зміна для школи. Тут ростуть справжні українці. Діти, ану, привітайте ще раз своїх батьків прапорцями. Підніміть руки, хто має прапорці. Молодці, вітайте! Ви є майбутнє України. Я хочу щиро подякувати сьогодні вам, друзі, колеги, вихователі, за ту надзвичайно сумлінну, наполегливу працю. Ви готуєте нам першокласників. Вчора ми прийняли 113 першокласників з ваших рук. Вони вміють читати, писати, вони вміють спілкуватися, мислити і вільно себе вести. Вони вчора себе чудово вели на лінійці. Це ваша заслуга, тому що вчителі будуть продовжувати працювати. Щира вам подяка. Нехай цей рік буде для вас успішним, легким, добрим, щоб всі були живі, здорові, щоб діти були веселі і радісні, тому що на сьогоднішній день ваш дошкільний заклад найкращий в області, і ми це знаємо. Всюди хвалять дошкільний заклад «Сонечко», на всіх нарадах, де я чула, це найкращий заклад. Це заслуга, перш за все, і Гафії Миколаївни, і співпраці з батьками. Я знаю, що ви вкладаєте і дбаєте про те, щоб створити гарні умови. Честь і хвала вам! Діти, ростіть здорові, щасливі і чекаємо вас у школі. Святом усіх!
Дуже задоволені садочком «Сонечко» і батьки. Від себе вони висловлюють щиру подяку і вітання дітям і працівникам дошкільного закладу.
Ну, в садочку затишно, атмосфера така домашня. От, дитина, в принципі, розвивається. От, син дуже любив співати і приходить з садочка, я вже чую нові пісні якісь, постійно собі мугикає. Вихователям терпіння побажати, а дітям, ну, дітей вже батьки будуть налаштовувати вдома на правильний настрій. А вчителям, вихователям подякувати за їхню роботу, бо це важкий труд, така кількість дітей.
Сьогодні в день такого свята від імені усіх батьків хочу подякувати керівництву садочка в особі Гафії Миколаївни Мельниченко. Також хочу подякувати усім вихователям за їхню невтомну працю, що вони піклуються про наших діток.
За їхній труд, за їхню працю, за це прекрасне свято.
Отець Ігор обережно благословив діток, батьків і всіх присутніх святою водичкою. Дивлячись у ці гарні, усміхнені обличчя, розумієш, що це і є наше щасливе майбутнє, якому можна передати естафету з розбудови самостійної, незалежної, сильної України.